Вами я, Foxik, і ви будете знати, яке моє обличчя. Я люблю Майнкрафт. Ну, зі мною був е, The Brian Maps. Він тепер і Руні Шов. Його зараз немає. Я зніму відео. Я, ну, ну, щоб ви знали, як моє обличчя виглядає, то все. Ну, я сьогодні вам покажу. Чекайте, зараз прийду. Моє обличчя, дивіться моє обличчя. Так, я вам покажу.
Ну, дощ на дворі, куди будеш йшов?
Я вам покажу, яка зручна мишка для щоб грати без Майнкрафту. Вона отак виглядає. Коштує двісті двадцять гривень. Вона електронна. Ну і нею дуже легко пользуватися. Отак от. І що ви знали, я в плані Аліви. Бо Аліва пише. Я Бай Рамзес. Бай Рамзес. У мене є Бем. Я ще знімав відео там про обзори Чорткова. Я ці відео скачаю, викладу сюди в YouTube. Ну і дякую всім за просмотр. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.